Всім привіт! У мене вже тут на канал завантажується відео. Я тут вчора цілий вечір ходила в тій кофті, що купила на секонд-хенді. І сьогодні теж я ходжу вже цілий ранок в тій кофті. Вона така мені така теплюнька, вона мені так подобається, капець. Я так рада, і щось мені, не знаю, якось сьогодні зранку кашляла, якийсь насмарк. Проснулася від того, що мені холодно. Вділася скоро ту кофту, пішла, зробила собі чаю, зробила сніданок, зробила відео. І це, я хочу далі продовжити малювати. Але я вже не буду знімала на відео, просто хочу для себе попробувати. У мене є одна ідея, я знайшла. Я зараз хочу її пробувати зробити, чи мені взагалі вийде так зробити, чи мені не вийде. Так, секунду. Мені тут треба ходити перевіряти, чи ноутбук не виключився, бо він згасає і відео перестає завантажуватися, тому мені треба пильнувати це. От у мене є такі листочки. Я зараз хочу дещо попробувати, але перше треба піти поміняти воду. Опалення нам ще не включали. Я думаю, це буде десь вже аж в жовтні вони його включать. Я щось змучилась. <laughs> Не знаю. Чекаю, поки те відео завантажиться. Пише, що залишилось 30 хвилин. Надіюсь, буде скоріше. Я щось трохи захопилася малюванням. Вже яка там у нас по третій. Я тільки закінчила. Дві картинки намалювала. Зараз вам покажу, що вийшло. І треба йти готувати щось на обід. Певно, зараз Назар прийде. Я не знаю, я щось не можу так привикнути до тої погоди, яка є зараз. <laughs> Це капець. Мені щось так тяжко війти в той осінній ритм. Не знаю, кожен день вже ходжу сонна якась, не можу себе взяти, скласти докупи. Ну, коротше, якось не знаю, що робити, стільки планів маю, стільки маю що зняти, показати. Коротше, руки не доходять, бо погода прям капець, я не знаю, я варена. <laughs> Невиспана якась. У мене коли отака погода, то я постійно хочу спати і хочу дуже сильно спати. Не знаю, чого так. Ну от хочеться мені спати, спати, спати. Дуже багато спати в таку погоду. Що з цим робити?
Як дисципліну виробити в собі? От як? Я не знаю. Треба почати читати книжку кожен день. Коротше, я не знаю, як з тою дисципліною справлятися, в мене не виходить. <laughs> Щоб так взяти і кожен день робити щось одне. Я пробувала воду пити. Я не знаю, я зараз закинула. Коротше, хватило мене тільки на місяць схуднення. <laughs> На півтора місяці, можна сказати. Зараз я поки що закинула. Не знаю чого. Так вийшло. Ну, але то нічого, я продовжу. Обов'язково продовжу. Може, навіть і в спортзал почну ходити. Побачимо, що з того вийде. Треба йти. Щось робити, їсти, тому що... А, перше вам покажу, що мені вдалося намалювати. Боже, там сусідів якісь крики такі. Я навіть не думала, що так чути буде. Жесть. Коротше, ладно. Покажу вам зараз, що в мене вийшло. Перше, то я зробила собі таку закладку в книжку, бо мої вже якісь такі собі не очень. Не знаю, треба її якось заламінувати чи що, щоб вона мені довше пробула. Ну, класно, мені прям дуже подобається, дуже гарно. І наступний мій малюнок. Це, типу, букет. <laughs> Ну, я не знаю, якийсь такий собі мені получився, але нічого, прикольно теж. Я старалась. Дуже мене то захопило. Капець якраз. Я ще, до речі, почала дивитися Бріджертони англійською мовою з субтитрами. Блін, ну мені подобається. Правда, треба дуже сильно сконцентруватися на тому, що ти дивишся, і то трошки я не могла змістити то, ну, як то совмістити з малюванням і дивитися. Мені трохи не виходило, бо треба було, звісно, дивитися, що там вони говорять, бо я ж не розумію там багато чого англійською. Але отак от. Але мені сподобалось, до речі, дивитися з субтитрами. Я не очікувала. Я думала, чесно, що мені взагалі не сподобається, і то буде скучно, і я не захочу, але ні. На диво мені сподобалось дивитися з субтитрами англійською мовою.
Ще раз покажу. Ну, здалека воно так непогано виглядає. Трошки завеликий, можна було <laughs> трохи менший зробити. Ні, а от закладка мені прям сподобалась. Дуже класно така вийшла. Вам що більше сподобалось, це чи це? Я не знаю, може, зараз зготую обід і ще щось намалюю, бо щось мені так сьогодні в мене таке натхнення є. В мене коли є натхнення, то я малюю, дуже багато малюю. Коли в мене немає натхнення, мені взагалі не хочеться нічого. Може, я ще почитаю трошки. Пишіть, яке вам більше подобається, це чи це. Я вже начистила картоплі, вирішила і нарізала, що в нас буде сьогодні смажена картопля на обід. Бо в магазин я не ходила, нічого не купляла, у нас немає вже ніякого м'яса, нічого майже нема, немає яєць. Я не хочу сама йти, тому що, блін, мені зараз знову тащити ту сумку, то ще й далеко. Не хочу. Мене ще й щось спина болить. Треба чекати Назара і вже разом піти щось купити, тому що, блін, мені не хочеться самі це нести. Сьогодні вже п'ятниця. Чому я думала, що четвер? Оце прикол, звісно. А сьогодні вже п'ятниця, п'ятниця. Я в шоці, швидко йде час. Я вертаюсь далі помалювати, бо я хочу знову. Мені так сподобалось це робити. Так, ще смажити не буду, тому що, блін, не знаю, коли Назар прийде. Він десь, напевно, прийде шоста, а що воно тільки четверта. А що картопельки, вони скільки смажаться? Може, півгодинки, може, трошки більше. То недовго, то все швиденько, а я ще й тоненько нарізала гарно, тому вони зробляться швидко. Я тут, коротше, відкрила вікно, щоб підсохла картина, отак її поставила, вона так мені підсохне скоріше. Просто, ну, вона і так підсохне, але буде дуже довго сохла. А мені треба, щоб вона скоро підсохла. Творчий бардак. У мене тут Вредіна Лайф. Ще не забрала мандаринок звідси. Ті, що їла вчора. Ну, коротше, ну прям дуже гарно вийшло. І не тяжко малюється. Я вже прям натренувалася, чи що. Ще хай цей повітря зайде трохи свіже до хати, бо я цілий день не відкривала вікна, бо було дуже холодно. Я вже зробила обід і вже знову включила собі Бріджертони. Назар вже прийшов, чую, щось там чупеться. Загляне сюди чи ні? Бо він переважно заглядає зразу, тільки заходить. Щось ні. Я вже змерзла трохи в ноги. Що ти заглядаєш?
Цілий день наробився, 12 годин простояв.
Ай, не ний, іди. То для тебе все одно. Будемо робити шаурмічку. Йде по продукти на шаурму. Я думала, айфон не лагає. Я тільки взяла зняти відео, що Назар йде в магазин по продукти на шаурму, бо ми хочемо шаурми. І завтра йому на роботу зробити. І цей. І він мені так залагав, що це капець. Я ще попросила мандаринки купити. Я думаю, він не забуде. Надіюсь, що він не забуде. Я тут ще досі дивлюся, мені так, не знаю, мені так цікаво. Я думала реально, що по-англійськи буде дуже важко мені дивитися, я по першій серії. Але ні. Я не знаю, я так задумуюся, так захоплююся, що я в шоці. Я ще ні одного фільму, щоб ви розуміли, так не дивилася, як дивлюся Бріджертони. Цей, я там дивлюся дівчину одну, Анастасію Гагосу, якщо я правильно сказала <laughs> фамілію. Вона там якраз радила Бріджертони подивитися англійською мовою, з субтитрами. Вона розказувала, як вона вчила мову. Вона і італійську знає, і англійську, і іспанську, здається, якщо я не помиляюся. І я так по її рекомендації дивлюся, і я просто вже в захваті. Мені дуже сильно подобається. Так, робимо розпаківку, що купив Назар в магазині. Тортільї такі, 6 штук. Тут нема лавашів, точніше є, але я бачила тільки в Кауфланді. В Білі я не бачила, в Лідлі я теж не бачила лавашів. Є такі тортильї тільки. Погнали далі. Що тут далі? Курка. На скільки? На 8 євро. Скільки тут? Скільки тут є? Кілограм 100 з чимось огірок. Далі що тут? О, я файн добру капусту взяв. Капуста. А, і мандарин. А, морква. Пару штук. Можна було більше взяти моркви. А, і мандаринки. Ого, він огромні взяв. А от і наша вечерька. Шість штучок зробила. Шаурмічки такої. Міні такі вийшли. <laughs> Штучки тут ще Назарові три на роботу. Ми зараз собі перекусимо. Буде у нас такий перекусчик. Я вирішила не додавати моркву. Не хотілося Мені.
Чому?
Не знаю. Я тільки дала капусту, огірок, помідор і курку. І все.
Бомба.
Більше не так пахне. Я воняюся. От тим.